Деяким українцям виплатять допомогу у розмірі шістнадцять тисяч гривень. Друзі, з шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року ветерани з інвалідністю першої або другої групи можуть подавати заявку на виплату грошової допомоги від Міністерства ветеранів та Червоного Хреста. Дана інформація розміщена на сайті урядового порталу. Силка буде викладена під відео в коментарях. Дану грошову допомогу в розмірі шістнадцять тисяч гривень виплачуватимуть протягом чотирьох місяців по чотири тисячі гривень. Виплати нараховуватимуть українцям, які підпадають під певні вимоги. А саме, як я вже сказав, це ветерани, які отримали першу або другу групу інвалідності та відомості, про яких внесено до Єдиного державного реєстру ветеранів війни. Покрокова інструкція, як зареєструватися, викладена на сайті урядового порталу. Силка на сайт буде викладена під відео в коментарях. Кому цікаво, заходьте і ознайомлюйтесь. Якщо інформація була корисною, поставте плюсик в коментарях. Також, якщо вам потрібна допомога юриста, ви в будь-який час зможете зі мною зв'язатись. Номер телефону знайдете на моїй TikTok сторінці в шапці профілю.